Усім привіт! Сьогодні я вам пропоную дуже класний варіант збереження буряка або ж консервація буряка на зиму. Є варіант, коли люди проживають в квартирах або просто не мають холодних підвалів і з часом буряк стає м'яким. Для того, щоб його зберегти, а відповідно немає місця у морозилці, щоб його заморозити, я вам пропоную його закрити у банки на зиму. Чудовий варіант, який підходить для багатьох рецептів. Готується просто, зберігається класно. Нам потрібно червоний буряк, вода, оцет, цукор і кам'яна сіль. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку ми приготуємо маринад, яким будемо заливати наш буряк, для якого ми беремо воду. Детальну пропорцію, як завжди, я залишу в описі під відео. До води ми додаємо цукор, а також сіль. Сіль я рекомендую брати звичайну кам'яну. Перемішуємо і відправляємо на плиту до закипання та повного розчинення солі та цукру. Червоний буряк я попередньо відварив і буду натирати на ось цій грубій терці. Хоча це не принципово, залежить від тої страви, в якій ви будете використовувати сам буряк. Можна його натерти на терці для моркви по-корейськи, можна нарізати квадратиками, ломтиками, як вам зручно. Проте оцей варіант на грубій терці, він найбільш поширений, оскільки такий буряк можна просто використовувати як в салатах, так і для борща. Тому зараз я натираю вже відварений буряк на терку. Тепер я його закладаю в добре промиті баночки. На рахунок літражу обирайте самостійно. Як на мене, нуль п'ять нуль сім це є оптимально, але обирайте самостійно. Маринад тільки закипів. До нього я вливаю оцет столовий дев'ятипроцентний. Перемішую. Тепер для зручності беру велику кастрюлю, в якій буду наш буряк стерилізувати. Вкриваю обов'язково рушничком. Перекладаю акуратно баночки в кастрюлю та акуратно буду до самого верху наповняти баночки маринадом. Робіть це поступово, тому що маринад буде осідати дуже повільно, оскільки буряк щільно наповнений в баночках. Ось і все. Тепер я беру кришечки. Кришки я не стерилізував, тільки добре промив.
Накриваю цими кришками баночки. Одне перевіряю добре на резинки, щоб вони були цілими і не пошкодженими. Тепер я заливаю відразу кип'ятком із чайника кастрюлю з банками. Банки повинні бути покриті більш ніж наполовину по марусин поясок. Після чого відправляю кастрюлю на плиту стерилізуватися. Якщо у вас є кришка, накрийте кришкою. І півлітрові баночки ми будемо стерилізувати п'ятнадцять-двадцять хвилин. От і все. Після стерилізації акуратно дістаємо баночку. І тут стандартна процедура, нам потрібно просто її закрити ключем. Такий рецепт просто ідеальний. Коли у вас немає часу готувати довго буряк, варити його, на вечерю чи на обід відкрили баночку, додали цибульки, олійки, і у вас виходить просто смачнющий салат. Готувати шубу, готувати борщі, направду це дуже-дуже класно. Закрутили до кінця, декілька поворотів назад, знов до кінця, і наша баночка закрита. Варто, як завжди, кожну консервацію ось так прокатати, для того, щоб рівномірно розійшовся весь маринад, перевернути баночку і закрити полотенцем, одіялом, курткою до повного вистигання. Такий так званий буряк, рецепт дуже універсальний. Закликаю вас, просто приготуйте. Це паличка-виручалочка, направду. Якщо у вас тепла квартира і ви бачите, що буряк починає псуватися, починає м'якнути, це не обов'язково робити в жовтні чи вересні, коли ви викопуєте буряк. Таку процедуру з буряком можна зробити і в лютому, і в березні, і в січні. І таким чином ви збережете свою працю, і у вас буде просто ідеальна заготовка для того, щоб робити борщі, салати, закуски, будь-що, будь-що, направду, готується дуже швидко, дуже просто, зберігається в теплій квартирі на ура, не псується. А самий, самий великий плюс такого буряка в тому, що коли відкриваєте банку, таке враження, що ви його просто щойно відварили. Не відчувається ні оцету, ні жодних спецій. Класний варіант. Готуйте просто, доступно, смачно. Ви можете це робити тільки як викопуєте буряк і у вас є якийсь дрібний, для того, щоб не викидати, проварили, закрутили. Або ж робити щорічну заготовку як заправку до борща. Дуже просто, дуже смачно. Готуйте, користуйтеся методом, користуйтеся рецептом, бо направду ідеальний варіант. Я вас просто закликаю його приготувати. Якщо вам такий рецепт зайшов, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться на мій канал. Усім смачного!